Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя. З вами Світлана. У нас п'ятниця, вже сонечко скоро-скоро зайде. Ми майже все приготували. Ще залишилось там хлібчик допекти. Я тут прийшла до наших перепелів, буду годувати зараз. Сьогодні було велике переселення. Так як малеча підросла, ми їх вже переселили сюди до дорослих в окрему кліточку. Не знаю, як буде вночі їм. Ну, думаю, добре, тому що вони себе почувають нормально, вже адаптувалися, їдять уже корм такий, як і дорослі. Я їм пробувала, насипала, і навіть уже все виїли. То я зараз їм теж буду досипати корму. Ми сьогодні купили мішечок, так як перепела наші дорослі перестали нестись. Ось такий купили. Це для перепелів і молодняка. До цього ми їм перебивали корм. Тепер вони вже почали їсти його так, як він є. І нам легше, і вони скоріше виростуть. Ось такі вони вже дорослі у нас. Саме найкраще їх у клітку поселяти, щоб вони звикали до нової обстановки і так, як вони вже й будуть. Тому що, коли вони жили в брудері, там трошки висота зависока, і вони дуже високо підлітали. Я раніше не знала, що це не можна, щоб вони підлітали так, тому що вони б'ються крилами і гинуть тоді. Водичка у них свіженька, вони вже нормально її п'ють. Такі розумненькі. Знайшли водичку, де вона тече. І вона в них постійно, скільки їм потрібно, стільки вони п'ють. А це наші дорослі. У них був період линьки. Вони не неслися зовсім. Ось буде вже місяць, як вони не несуться. І ми їм перестали купувати навіть корм. Просто робили дробленку, вони їли нормально, і пір'я опадало, опадало. І вони вже тепер з новим пір'ям, такі гарні. Залишилась у нас тільки одна кліточка. Ми так всіх сюди помістили. Так, сюди ванілька зайшла, ванілька, виходь. Оце єдине, що тут треба бути обережними з котами. Бо котики, вони тільки чекають, коли Ти гаву зловиш. Забіжать. Ми так втратили багато перепелів. Котик у нас такий Марсик є, Нона привела його. І він дуже любить перепелів. Як були в брудері, він шукав кожну щілинку, щоб залізти до них і якогось та зловити. А коли вони дірочку пробили там собі, то він сидів біля тої дірочки, як тільки хто вигляне, він за голову раз і все. Я зразу не зрозуміла, а потім почула такий шум в клітці, переполох. Відкриваю цей брудер, брудері, це ще там на кухні. Відкриваю брудер, вони всі в один куток збилися. І лежить одна перепілочка без голови. Це було просто для мене такий якийсь <laughs> шок. І я кажу, ні, треба щось робити. Треба їм окрема клітка туди, куди не залізе ніхто. Ну, це для них клітка нормальна, а котик, якщо сюди попаде, то він зможе їх і витягувати навіть через ці щілинки. Тому я дуже рада, що це приміщення закривається. От закрили, і я знаю, що тут ніхто більше не ходить. То просто контролювати, щоб кицька сюди не заходила. Тут всі вікна закриті, все закрите, двері закриваються. Я думаю, що все буде добре. Будемо чекати нових яєць, бо вже трошки скучили за перепелиними яйцями. Тут у нас поки так шторка, така ширма, опускається з цієї сторони і з цієї сторони повністю все оббите. І туди далі ми плануємо, як стане прохолодно, то тут вмикати лампу, яка обігріває, інфракрасну. І для того, щоб не виходило це тепло, хочемо так трошки оббити це Д С П. І лампу будемо не просто підключати, а будемо включати її на ніч і наводити температуру, щоб регулювалося, щоб була температура потрібна для перепелів. Там для них двадцять чи двадцять п'ять має бути, щоб була хороша така. Ну і на день так само будемо дивитися. Як буде сонечко, то тут буде тепло, як буде така холодна погода, то будемо тоді вмикати. Деякі тримають перепелів в підвалах. Можливо, через те, що там морозу немає. Ну, побачимо, яка ще буде в нас зима. Все ще буде видно. Тут у нас в цій кліточці помістилося без трьох не п'ятдесят. Це все, що у нас е, лишилося.
Вони будуть підростати, і ми будемо дивитися їх потім переселяти. Я так бачу, що буде просто ще одна кліточка. Тут залишиться двадцять п'ять, і ще в іншій буде двадцять п'ять, і це буде нормально. Тому що коли перепелів мало, вони так само б'ються. Вірніше, в них сильно багато місця. Якраз оце ми вичитали, що саме найкраще на клітку мати приблизно двадцять п'ять перепелів. Якщо потрібно для інкубаційного яйця, то роблять так. На одну, на одного перепела три перепілочки. І в клітку поміщують, наприклад, п'ятнадцять дівчаток і п'ять хлопчиків. Ну, або якщо щоб було двадцять більше двадцяти, то можна так і до двадцяти чотирьох, то нормально буде. Тут у нас якраз, якраз майже так. Я рахувала сьогодні, коли переселяла їх, то їх у нас так приблизно і є. Побачимо. Я хочу, щоб вони якби поки що тільки яйце давали на їжу, на інкубацію немає такої цілі. Так що, може, ми приберемо хлопців, залишимо там, може, одного, може, зовсім ніяких, щоб перепілочки довше пожили і довше нам подавали яєчка. А малеча в нас є, буде чим зайнятись нам тепер. Хай підростає якраз до Нового року. Я думаю, підросте і будуть і вони теж нестися. Тоді будемо вже дивитися тут, хто тут буде. Не знаю, по-різному буває, але цей виводок у нас п'ятдесят на п'ятдесят наших і тих, що ми купували інкубаційних яєць. Не можу сказати, хто буде, хлопчики, дівчатка, буде видно. А з цього виводка у нас було майже наполовину хлопчиків і дівчаток. Хотілося б більше дівчаток, ну вже як виходить. Так само, як і в птахів, у курей. Буває, що півнів більше, ніж курочок. Потім не знаю, що з ними зробити. Друзі, якщо у вас є питання з приводу перепелів, можливо, як їх тримати, то у нас вже є трошки досвіду. І можемо поділитися з вами, підказати, хто починає займатися перепелами, яким кормом краще. Це зараз двері закрилися і стало тут зовсім темно. Але це якраз для них те, що треба. Їм не можна сильно багато світла. Їм якраз отак, коли є трошечки, камера не видає, насправді. Здається, що тут зовсім ніч. Але тут не ніч, тут нормально так видно, видно, що їсти.
Ось вони їдять. І коли вдень сонечко світе, то тут достатньо видно. До речі, ще й тепло, коли сонце повертається, встає. Оце я їм зараз даю вечерю, їдять. Я думаю, що після цього корму, можливо, вони почнуть уже й нестися. Потім ми плануємо робити корм самостійно, дивилися вже як. Не повністю переводити їх на пшеницю і воду. І будемо змішувати і цей корм давати. Наприклад, вранці цей корм давати, а на вечір робити вже мішанку із дробленого зерна. Значить, пшениця у нас є, макуха. Хочемо ще купити кукурудзу, бо кукурудзи у нас в цьому році не було. І також перебивати її, додавати. По рецепту зробимо так, як потрібно. І додають ще премікс, для того, щоб вони ну, отримували вітаміни і неслися. Премікс <clears throat> я теж сьогодні взяла разом з кормом. Відкрию зараз трошки двері, щоб було видніше. Ось так. Зовсім день уже у них. Ну все, друзі, дякую вам за перегляд. Ось таку хатиночку ми зробили для наших перепеляток. Головне, що окремо, і тут ніхто більше не ходить. І я думаю, що вони в таких умовах будуть спокійно собі нестися. Всім дякую за перегляди, за лайки. Дякую дуже активним підписникам, особливо Володимир зараз останнім часом майже під кожним відео залишає свій коментар, побажання. Дуже дякую, Володимир. Ми вас також дивимося. Трошки там ви відео знімаєте і про перепелів, нам теж цікаво. І багато також цікавої інформації у вас. Під цим відео я відмічу вас. Можливо, і нашим підписникам буде цікавий ваш канал. Тому я теж рекомендую до перегляду і Володимира, і його сім'ю. Дуже цікаво. Він живе на Західній Україні, там зовсім інший клімат, зовсім по-іншому все росте. Ну, а ми на півдні, у нас теж зовсім по-іншому. Все, друзі, всім пока. До зустрічі у слідуючому відео.